Друзі, вітаю вас! Це хлопці з нуля. Ми знову на Хрещатику, і сьогодні я спробую розпитати людей про їх відношення до діючої влади. Питання буде просте: за кого б вони проголосували, якщо б вибори були завтра? Поїхали? Якщо б вибори були завтра, от президента, за кого б ви проголосували?
Це таке складне питання. У мене немає готової відповіді. Немає.
А діючий президент, наприклад, як вам?
А вам?
Я його підтримую, ну це особиста моя точка зору.
Складно. Я не можу так швидко відповісти на ваше питання. Є багато запитань.
Наприклад.
<laughs> Мене непокоїть відсутність реформи для військових. Ситуація, яка є зараз, мене бентежить дуже. У мене чоловік служить. Я так розумію, що ви дотичні до цього.
Так, я був
Я вам дуже вдячна. Дякую вам велике.
Дякую. Скажіть, а в чому військова реформа?
Мені здається, що потрібні терміни служби, які мають закінчуватися в певний срок, в певний термін, і їх мають міняти.
Тобто я розумію так, що ваш чоловік довго вже служить, а скільки?
Вже 3 роки.
І втомився, да, відверто?
Та я втомилася, я буду відверто з вами навіть я, бо у нас двоє дітей, і всі питання на мені, в тому числі
Ну, да. Ну, дружина теж служить, да, в мене теж дружина, вона.
і грошові всі справи теж на мені, бо зарплатня не дозволяє комфортно відчувати себе ні родинам військових, ні самим військовим.
Слухайте, ну сотку отримує?
Ні, не отримує.
Чому?
Ну, він не на нулі.
А, він не на нулі, тобто отримує менше, але.
Набагато останнім часом. Ну, було б класно, як в Ізраїлі, наприклад, це країна, яка постійно воює. У них, я так розумію, є певний термін, який людина служить, потім вона вдома, потім вона знов служить.
Ага.
Якась така історія. Ну і не залишати військових сам на сам. Якщо ви травмовані, бачите підтримку.
Зараз нещодавно одна депутат Верховної Ради виступила, сказала, що 1,5 мільйона ухилянтів, тих, хто не служить. От що з ним робити? А?
Це теж дуже складне питання, але мені здається, що якщо б в кожній родині був би чоловік, який служить, геть інакше була б у нас ситуація в країні. І
Ну, от є люди, які бояться, категорично бояться служити. От, їх вже.
є ж куча різних посад. Мій чоловік не на нулі, він іншими справами займається, але він в війську. І там багато чим можна займатися. Мені здається, це знов питання до влади. Люди, мені здається, бояться йти, бо вони не відчувають захищеність крепкого тилу саме від держави. Якщо що станеться, хто буде підтримувати родину, хто буде брати на себе деякі там обов'язки, саме пов'язані, напевно, з грошами, з якимись пільгами важливими і так далі, і так далі. Мені здається, люди бояться навіть не померти, а що буде з їх родиною, якщо вони підуть.
Останнє питання. Можливо, ви чули в Одесі Труханова мера від своїх, чи ви
Я наискосок прочитала тільки.
його ну, мер Одеси Труханов, в нього знайшли російське громадянство, його президент відсторонив.
У мене теж російське громадянство.
Ну, да, він його відсторонив від обов'язків і поставив замість нього свою людину, ну, яку фактично ніхто не обирав, це просто представник президента. Як вважаєте, це правильно чи неправильно?
Ні, неправильно. В Україні неправильно таке робити. З таких моментів починається історія, яку ми бачимо в Росії, коли посадовці, це правильно називається, так? Коли не люди обирають, звісно ж, люди мають обирати, вони в тому місці живуть, це влада для людей, для одеситів.
Тобто ви вважаєте, це неповага до одеситів?
Я думаю, так, до суспільства. Бо в Україні суспільство, я відчуваю, що суспільство дуже сильно впливає на владу, і так і має бути, інакше це буде вже інша країна.
Угу. Дуже вам дякую.
Я вам дякую дуже.
А слухайте, а ви звідкіля? Ви з Росії приїхали тут?
З Москви.
А з Москви? А, обалдеть, вам тяжело же.
У мене чоловік киянин, ми познайомилися в 2013-му, в 2014-му я народила дитину, і прийшли російські війська, анексували Крим, я була на третьому місяці вагітності, а потім, коли я народила дитину, вже вони війшли.
А ви були в Криму?
Ні, ми були в Москві.
А, в Москві.
Чоловік ненадовго, ну, коротше, ми пробували там жити, але після цих событий, звісно, було зрозуміло, що ми там не залишаємося.
А. Переїхала.
І я з 2015 року в Україні, бо потрібно було там деякі фінансові питання закрити. І я дуже щаслива і ніколи, ніколи, ніколи не хочу змінювати країну.
Де?
Мені все здесь подобається.
Вам тут подобається?
Ну, я люблю Україну, це не просто подобається, мені здається.
Якщо б завтра були вибори, за кого ви б проголосували?
Важко на це питання відповісти.
А, ну, діючий президент, наприклад, як вам?
Я розочарувалася.
А чому?
Справа в тому, що в мене загинув чоловік, військовослужбовець. Зараз він знаходиться в статусі безвісти зниклого, але насправді він загинув, не можу тіло дістати. І про мене, і про моїх дітей держава не піклується. Зараз я їду в КМДА, і щоб добиватися якісь права свої, права моїх дітей.
Тобто, чекайте, якщо б він би загинув, ви б отримали компенсацію, якщо він безвісті пропавши, там 2 роки, да, потім отримаєте? Ну, в чому там якось...
Ну, там багато нюансів, але навіть ті виплати, які зараз мають отримувати мої діти, це щомісячні там виплати діток, батько яких знаходиться безвісти зниклий. Це дітки київські, які мешкають в Києві, а також переселенці. Отак як я з Запоріжжя, ми переселенці.
Ага.
Але виплати нам в вересні зупинили, пояснивши це тим, що Запоріжжя вже не є містом активних бойових дій, а є містом можливих активних бойових дій, розумієте? Мені немає куди вертатися в Запоріжжя, і я хочу йти зараз і спитати, в чому мої діти не такі? В них якісь не такі потреби, чи в них якийсь не такий апетит, чи не такі ліки я не по таких цінах купую в аптеці. Що не так з моїми дітьми? В чому різниця моїх дітей запорізьких і київських, столичних?
Тобто київські отримують?
Да.
Це вони отримують від влади чи конкретно від Кличка?
Від КМДА, від Кличка, так.
Тобто Кличко зі своєї ініціативи їм просто доплачує, ви хочете.
Так, так.
Тобто, от припинили вам виплати, і ви фактично не маєте більше ніяких, да? Ніяких виплат.
Ну чого, з пенсійного фонду ми отримують 4300 на двох дітей пенсію.
Ясно. А що кажуть? Ну, що обіцяють? Якщо ви кажете, що чоловік загинув, тобто ви повинні виплатити скільки там, 8 чи 10 мільйонів? Ну, бо велика сума.
І я не знаю, до цього ще ми не дійшли.
Угу. Ну, добре, я дякую. А скажіть, будь ласка,
Тому як я можу задоволена бути цією владою? У мене чоловік ішов туди, я його просила, в нього вже була група, він ветеран війни. Я його просила, списуйся, а він каже, ні, я не спишуся, я піду, хто як не ми, хто як не я. Я хочу захистити тебе, я хочу захистити своїх дітей. Я кажу, що не дай Бог що з тобою, що буде з нами? Він каже, ну не бійся, ти ж будеш захищена державою. Ким я захищена? Якою державою, якою владою я захищена?
вам треба спершу точно, фактично встановити, що він загинув, а це ніхто не знає точно, бо
Бо він згорів.
на нулі.
Ага, ну тоді, слухайте, а там через рік чи два, якщо безвісті пропавши, там все ж таки.
Так, я можу подавати на суд, але я поки до цього не готова. Це моє особисте рішення, я поки до цього я психологічно не готова.
А психологи якісь, хтось з вами підтримує вас чи щось?
Так, я 21 день я провела в липні в Трускавці, саме з «Голоси дітей» називається ця організація, яка працювали зі мною, працювали з дітками, саме які працюють з сім'ями героїв. Але ви розумієте, що цю біль, ну, нічим не залікувати, розумієте?
За 21 день, да.
Вибачте, будь ласка, дякую вам.
За кого ви проголосували?
Да ні за кого, нема ні за кого голосувати.
А президент діючий, ні? Не, не.
О, діючий президент, я буду агітувати всіх за нього.
Це серйозно чи прикол? А я понял. А Буданов, Залужний, наприклад.
Буданов, Залужний, вони ще не готові. Залужний почиває, а Буданов тим більше.
А може, у вас є хтось на приметі?
Є, жінка повинна спасти Україну. Козаки будуть тепер відпочивати.
Це не.
Козаки завжди, я вам так можна на камеру скажу, міряються пісюнами. Що американці, що ті, що ті, що ті, і тут так само.
Я понял. Хто круче, да, типа?
Да, хто круче, в кого довше і це, як він, ну, ви знаєте, що прибамбас.
Я понял.
Ну, значить, то все ж воно щось не так в Україні, правильно? Значить, хтось же ж повинен. І от жінка, коли прийде до влади, так званої, хоча влада може бути тільки Бога на землі, а це може прийти тільки до того, щоб керувати ненькою Україною, жінка.
Ага.
І вона навіть є на приметі. Ну, я не буду вам цей секрет видавати.
Ви не про Тимошенко, ні?
Я вас умоляю, Тимошенко вже дуже такий серйозний, ви зрозуміли, хто, і не будемо.
Давно, давно.
Вона вже давно, і вже пора на пенсію.
Добре, якщо все таки ще одне питання маленьке. Дивіться, ви в курсі, що в Одесі мера Труханова відсторонили від обов'язків, тому що він має російське громадянство. А тепер буде правити, ну, в Одесі буде керувати не він, а людина, яку прислав Зеленський. Це правильно чи ні? Правильно.
Ну, якщо він давно вже його змогу робили для того, щоб його зняти, значить, потрібно було довести до кінця логічно, а не тримати для того, щоб потім зробити паспорт якийсь, він там зовсім на себе не схожий, той же Труханов.
Ну, тобто правильно, чи ваше ставлення до цього?
Ну, я вважаю так, 50 на 50.
Тобто, все ж таки людину обрали одесити і знімати теж?
Ви сказали, ну знімати отак. От я вас завтра зніму з роботи, тому що я так хочу.
Ну, може, у мене російський паспорт, може, я там на Росію.
Ну, завтра ви намалюєте собі паспорт, і я вас зніму.
Тобто ви не вірите, да, що це все?
Я вас прошу, це все у нас так.
Будь ласка, щоб вибори були завтра президента, за кого б проголосували?
За Залужного.
Угу. Чому саме за нього?
Ну, тому що, знаєте, коли ми переобираємо тих, кого ми вже переобирали багато разів, це ні про що гарне не свідчить. Є інший аспект, причому я транслюю тільки власну особисту думку, яка не обов'язково має збігатися з точкою зору українського уряду. Я вважаю, ну коли там Юлія Тимошенко намагається щось робити, все вже було. І знаєте, все, от винні попередники, винні. У нас було, з моєї точки зору, вікно можливості 33 роки. І ніхто цим вікном можливості не скористався. І сьогодні можна говорити все, що хочеш, але я проходжу, йду на роботу, я працюю на радіо, коли я бачу, шкода, що коли був В'ячеслав Чорновіл, ми звернули не в той бік.
А чому саме Залужний? Ви читали про нього, ви щось знаєте, може, знайомі?
Я знаю про нього, але ви зрозумієте, коли буде йти до виборів, то знайдеться стільки компромату на кожного.